Всім привіт! Вітаю на каналі Piazen. І це вже четверта серія проходження хоррор мапи Підземелля жахів. І ми продовжуємо досліджувати найпотаємніші закутки цього місця, щоб нарешті знайти головного некроманта.
Певно, туди піду, зараз гляну, що там.
Ну, добре, я тоді піду сюди.
Ти туди сходи, подивись.
Цікавенько, що у нас тут.
Так. Тут знову якась яма з черепами.
Тут у нас якісь двері. Ну, як
У мене, кстати, тут більш такі розкішні двері. Якусь бібліотеку.
людське м'ясо. Ще одне людське м'ясо. Ну тут, як завжди, кров, якісь черепи, клітки.
Я знайшов три лазуриту. Ой, тут кафедра є. Давай, ну я щас прочитаю.
Давай.
Що тут написано у нас таке?
Ой.
Що там?
Тут якась, типу, як пастка, нажимна плита і стріла вистрілює.
Так, ти там обережніше зачекай, доки я прочитаю.
Гаразд.
Так. Ми закінчили катувати всіх полонених перед ритуалом. Більшість не вижили, але ті, кому вдалося вижити, будуть служити нам до кінця. У кімнаті тортур стільки <clears throat> і крові, що я навіть боюсь туди заходити. <laughs> Що вони там робили? До речі, нам вдалося створити спеціальні обладунки із кісток трупів. Ми сховали його за книжковою шафою про всяк випадок. О, тут, значить, десь за книжковою шафою є якісь обладунки кістяні. А де тут? А, я, кстати, бачу книжкову шафу, тут можна книгу вставити.
Напевно, я тут, до речі, знайшов ліжка.
Так, я почув, ніби спрацював якийсь механізм, ну я не бачу ніде тут, щоб щось відчинилось. Можливо, це десь в іншому місці щось відчинилось.
Можливо, десь біля мене. Ой, тут ніби чиєсь.
Хоча там, а може десь в кімнаті тортур?
Тут ніби чиєсь лице.
Там же ж вони говорили. Вони ж казали, ніби цей. Вони зробили з кісток тих, хто помер від тортур. Там ти не знаходив кімнату з тортурами?
Почекай, я зараз повернусь туди.
Ой, я тебе ніби тільки що бачив.
Можливо, це є кімната з тортурами.
Можливо.
А, ось. Так, ну і.
Що це? Це ця сама кістяна броня?
Напевно.
Ти її одягнеш?
Так, давай.
А я поки гляну, що тут ще є. Верстаки я бачу.
Так, у мене, до речі, є ще 3 лазуриту. До речі, якраз перед початком цієї серії я зачарував собі меч в тій чарувальні. І ось яке зачарування вийшло. Якраз на третє зачаровання потрібно було 3 лазуриту.
Як я виглядаю?
І мені пощастило вибити незламність 3, силу вогню 1 і гостроту 3.
О.
Ти виглядаєш, ніби тебе, не знаю, тебе хтось намагається з'їсти.
Подивись, як я виглядаю.
І тільки твоя голова <laughs> виглядає і щелепи.
Ну так. Гаразд, тоді будемо тримати дорогу далі.
Тут там більш нічого не було, ні?
Я ніби там все обдивився, нічого немає. Так, обережно тут ось пастка.
Мені поки меч.
Тут, до речі, можеш зберегтись.
Ага. Вона якась супер. А де твоє ліжко?
Ну, ось моє.
Тоді я буду на сіні.
<laughs> Будеш на сіні спати.
Ти на якихось старих ганчірках, а я взагалі на сіні.
Так, і ось тут я знаходив цю кафедру, але ще не читав. Зараз прочитаємо її. Невже всі залишки тіла потрібно викидати в каналізацію? Я думаю, що хоч там живе глибокоїд, каналізація може забитись. Ну, вже в каналізації якийсь глибокоїд.
Тут це взагалі такий може бути.
Не знаю, напевно, якийсь теж монстр. Я пропоную кидати тіла гнилих трупів прямо у печеру через отвір в каналізацію. Мовляв, через цю діру вже скільки крові витекло, що можна сміливо стрибати туди, як в калюжу. Нічого собі.
Ого.
Тут прям дуже багато крові.
Калюжу прямо.
Так, тут у нас нічого немає. Ого, це що?
Ні.
<laughs> Геть.
<laughs> Це голова, яка тут була.
А я якраз сюди заглянув подивитись, чи нічого не було там. Так, ну що ж тоді.
Напевно, тут є якраз та каналізація.
Можеш надягнути оту маску, вдруг ти злякаєш того глибокоїда. Не знаю, тіче від нас.
Та вона ніякого захисту не дає, та маска.
Ну тоді ладно.
О.
Напевно.
Вже, схоже, глибокоїд проснувся, якраз саме голодний, а то тут нікого нема, крім нас.
Напевно.
І, скоріше всього, він захоче з'їсти нас.
О, нічого собі тут просто нутрощів. Якась ще й пила.
Звуки.
Ой, тут і правда такий звук, ніби ми в якійсь каналізації.
Ну так. Але якась прям така каналізація.
Тут що нічого немає? Нічого не видно, так тут темно.
Це ж каналізація. Хто в каналізації взагалі світло буде проводити?
Ну я не знаю, що тут у нас.
О, якась скриня.
Зілля зцілення.
Так.
А, ти забрав?
Так.
Я таки думав, куди воно поділось.
Ну мені треба, у мене мало зіль.
Ну я, в принципі, як той склад для зіль. Всі зілля, які тут були, я всі їх підбирав.
Ну.
Ці пили для чого вони зроблені? Для того, щоб щось перемелювати, тут стільки кишок якихось.
О, біжить.
Вау! Так. Так, я надіюсь, це глибоко... Так. Він там зліва стоїть. О! Він так страшно подивився.
О, тихо, тихо.
Та чому він якось так несміливий такий? О.
Ну, пам.
Він аж загорівся від злості. Так.
Із нього теж сідло випало.
Напевно, цих глибокоїдів колись використовували для того, щоб кататись на них. Ну, потім вони з'їли своїх наїзників. І більше на них ніхто не катався, так і залишилось те сідло.
Так. Не знаю.
Що тут у нас є?
Ми ж там.
Ще одна якась скринька. О, ще лазурит. Тепер у нас 6 лазуриту, я зможу купити у Тротура ще одне зілля регенерації.
Ну, це непогано.
Ну, якраз тобі віддам, в мене і так два зілля регенерації є, в тебе одне.
Так, у мене одне. Що тут? Тут у нас якийсь такий тунель.
Так, я тут бачу якусь яму. Туди треба обережно буде спускатись.
Почекай, почекай.
А може й не треба туди спускатись взагалі.
Ще треба тут все обдивитись.
Хто його знає.
Шукати.
А, схоже, там нічого немає.
Так, я звідти прийшов.
Так, треба буде доволі обережно, щоб не впасти прям.
Але в книзі ж писалось.
Скоріше всього, нам тільки сюди.
В книзі ж писалось, що там якась, типу, калюжа крові.
Ну, я спробую. Обережно.
Так, тут і якась калюжа, але вона не схожа на калюжу крові.
Ну, якась така.
Якесь багно. Так, ми ніби в якихось печерах.
Нічого собі, ну.
Так. Тут є вогнище. Те було м'ясо людей. Може, ти підсмажиш собі людського м'яса?
Нічого собі тут хтось ходить.
Ой, тут. Де?
А це він небезпечний.
Не йди до нього. Ну, то біжи від нього, я знайшов 4 яловичини.
Ні, чекай, здається,
Сирої, але тут якраз вогнище.
він не небезпечний.
А хто то взагалі, на кого він схожий?
Не знаю. Щось длінні ноги в нього якісь, длінні руки.
Так, я ж теж хочу подивитися, але я смажу м'ясо.
Ну, звісно, я не буду біля нього довго стояти. <clears throat> Хто знає, що в нього там в голові.
А то як передумає.
Да, тут якісь, не знаю, світящіся грибочки.
Сяючі гриби.
Сяючі грибочки.
Може, це люмінесцентні якісь. Де він був?
Він ось там.
Покажи мені. Я хочу побачити.
Ой, там якась статуя ще й.
Ой, я там... Так, а де він?
Ось.
Ой, я бачу. Хто це? Оу, звуки він такі якісь. Взагалі схожий на якогось кота. Ну, звуки в нього такі, ніби він
Ну ніби він
втомився.
втомився.
Такий позіхає. Так, а що там? Там якась скринька. Гриби привели до скриньки.
Тут якийсь меч.
Фламберч. Ну, у мене кращий меч, так як він зачарований.
Ну,
Хочеш, можеш собі взяти, або просто візьмемо з собою цей меч.
можемо так з собою взяти, потім.
Хоча в тебе такий суперкрутий меч, і в тебе і броня переливається, і меч якогось кровавого барона.
Ну, так взагалі виглядаю.
Будеш брати цей, чи хай він просто у мене, так сказати, полежить?
Ну, хай він буде про запас в тебе.
Так, ну тоді покладу його біля цієї булави. Хоча... Ой, мені здалося, що воно...
Він якийсь ніби як напівкіт чи хто. Ну, звуки такі якісь у нього.
Тут ось є, типу, якийсь місток. Не знаю,
О, ти мене чуть не скинув.
обережно треба бути, треба по цих ланцюгах.
То я собі якраз і по цим ланцюгам ішов, ти там пригав, пригав, потім різко повернув в мою сторону і почав мене підсовувати ближче до прірви. Так, тут якась статуя, і ця статуя схожа на ту, яку я бачив в самому початку. Я заходив в таку башту, і ще отут так збоку було щось написано, і потім я провалився вниз.
Неможливо, а тут немає ніякої записочки. Тут є тільки скриня і щит є.
Не знаю. Тільки бачу, що є якась бездонна яма.
Але якщо я візьму щит, то я ліхтар не зможу тримати.
Ну так. <clears throat> Пішли, куди пішли? Спочатку туди чи туди?
Ну, можливо, сюди.
Давай туди сходимо, може, спочатку. Давай туди сходимо.
Хоча тут зачинено. Якісь шахти там.
А, ну логічно, я правильний шлях зразу вибрав.
Так. Там якісь шахти. Можливо, нам теж туди треба.
Так. Угу.
Ну, а тут теж шахти.
Якісь мотузки тут. Ой, тут є якась вагонетка.
Напевно, щоб не заблукати.
Вибухове зілля зцілення. О, вибухове. Поїхала вагонетка. Ой, тут вже знову ці монстри ричать, якісь зомбі. А, диви, вже стоїть. Так, як це по ньому так попасти?
Тут ще одна скриня.
Якийсь потопельник.
Ще лазурит.
О, тут є ліжко.
Три лазурита.
Тут є ліжко, і я... О, давай. Якраз. Ну, якщо ми знайдемо ще три, то ми зможемо ще одне зілля регенерації купити у тротора. Якась гнила плоть.
Але тут тільки одне ліжко. Можливо, тут є десь ще одне ліжко.
Ну, можливо. Ой, скриня. А, ти вже тут, певно, лазурит взяв. А що там написано?
Не знаю, тут якийсь зомбі.
Ой.
Якийсь важіль.
Якийсь контроль шахт. Якась кімната. Кімната для контролю шахт.
Ну що це?
Так.
Звучало якось не дуже.
Ну так. В цій скрині нічого не було.
Ось якраз Тротор.
Ось ще кафедра.
Ти можеш поки з ним поговорити, а я можу купити зілля в нього.
Зараз прочитаю, що тут написано на кафедрі. Помістіть ритуальний важіль на золотий постамент, щоб відкрити двері до великого святилища великого некроманта.
Начебто ми не, ну, у нас немає ніяких важелів. О,
Ну, напевно, річ йде про ці двері.
не треба їсти це. Ну так, а важіль, можливо, треба сюди помістити.
Ну, напевно, ось це, да, блок золота. Виглядає, ніби це є блок золота.
Ну так. Ходімо тоді тут глянемо.
Так, що нам Тротор може повідати?
Що тут може бути? Тут череп якийсь. Що той Тротор задумав?
Ви тут, нарешті, слухайте, я хочу попередити вас, що коли ви увійдете в його храм, він помітить вас і його ворота зачинені. Тож вам потрібно їх відкрити. Не знаю як, то все одно хочете трохи мого зілля?
Вже купили.
Ну так, але тут ми ще можемо в нього розпитати будь-які ідеї, що з цими воротами можеш зварити мені зілля невидимості. Чому ти слідкуєш за мною?
Певно, зілля невидимості він зварити не може, так як я в нього не бачив такого зілля в продажі.
Ну, наприклад, що за тими воротами? Цікаво було б. Не знаю, друже, я хочу, щоб ти відчинив ці ворота, щоб я теж міг поглянути, що за ними.
Тобто він сюди прийшов просто для того, щоб дочекатись, щоб ми відчинили ворота і зайти разом з нами поглянути, що там.
Напевно, але... А що було б, якщо б ми не прийшли сюди?
Можливо, він би теж зупинився біля тієї статуї Арусани, де ми її зустріли.
Можливо.
Там би й стояв собі, хоча, може, він зразу дізнався, що сюди хтось прийшов і вже прийшов сам до тієї статуї, а тим часом раніше він взагалі був в іншому місці. Ну все, тоді пішли, можливо, назад туди поглянемо.
Так, ну.
Ми відкрили, точніше, ти відкрив, так сказати, якийсь важіль нажав, який знаходився в кімнаті контролю шахт.
Ну так. Напевно, він... Ой, стоп, чекай, що тут?
Ой, я знайшов знову якусь зброю.
Мене вже і місця немає.
Я знайшов якусь дерев'яну булаву.
Зараз почекай. Я знайшов ось череп скелета.
А навіщо тобі взагалі?
Диви, а в мене прокляття прив'язування на всій броні. Я не можу надягнути череп скелета. Та я думав його надягнути.
Скоріше всього, ти і, в принципі, броню більше зняти не зможеш.
Ну так.
Ти одягнув прокляту броню.
Ну так, я думав одягнути, типу, як ти оту маску. Ну гаразд, тоді хай тут.
Ну, це...
Так, що я хотів сказати?
Так.
Я хотів сказати, що я відкрив, напевно, оту шахту, яка була зачинена.
Можливо, але такий звук був. Ніби тут щось таке страшне з'явилося, що нас просто вб'є.
Ну,
Можливо, мені даси щит.
думаю,
А то в мене броня все ж таки.
до речі, так.
Теж поки десь тут покладу. О, я тобі вже дав зілля регенерації.
Угу. Да, ось дивись.
А так тут відчинено. Угу.
І тут вже кров.
Це якась східна шахта чи...
Так, ну. Ось треба тут бути обережним.
Угу.
Я ніби щось чую.
Скринька. О, ще лазурит. Можна ще зілля купити.
Я ніби щось чув.
Я ніби нічого не чую. Якийсь знову скелет стоїть. Якісь старі розвалені майже двері. О, якийсь шолом. Залізний шолом. А мене кольчужний, одягну тоді.
Важіль. О, ось тепер вже чути.
Так. І що це взагалі?
Тут я знайшов важіль, який можна розмістити на блок золота.
Якийсь такий звук, ніби щось гігантське приперлось.
Ну так, зараз треба бути дуже обачним, прям щось топає аж.
Отак, треба щас обережненько. Що там так гупає голосно?
О!
Що там?
Там біжить знову.
О!
Знову цей пожирач, чи як він називався.
Куди? Напевно, якийсь там глибокоїд, чи як.
Так. Я в темноті геть і не помітив відразу його. Хоча я пам'ятаю, ми коли вперше його зустріли, він якось називався по-іншому. Він називався глибинним створінням. Ну, думаю, глибокоїд – це назва, яку йому дали.
І знову сідло. Ну так.
Може, такого третього вбили.
Мене вже і три сідла.
Ну і для кого потрібні ці сідла? Мені здається, вони нікому і не потрібні. Залиш їх якраз, можливо, біля цієї статуї. Так сказати, підношення якомусь там древньому богу чи що.
Можливо.
Ми забрали у нього щит, а замість цього покладемо сідло.
Можна взагалі тоді йому зробити більше підношення, смолоскип душ. Не знаю, для чого він мені.
А в мене теж є смолоскип душ, але певно я його залишу в себе. А от булаву дерев'яну покладу.
Кістка.
Скляну пляшку.
Ну так, смітити не будемо.
Смолоскип душ, не знаю для чого він нам, але все ж таки я його прибережу в себе.
Так, ну, палиця.
Так, щоб палицю комусь припідносили, я такого ще не бачив.
Кістки. Ну,
І пляшку теж, якусь пусту.
в мене, до речі, теж є скляна пляшка пуста.
Ну, от якраз. Надіюсь, від цього на нас не зійде якесь прокляття.
Напевно, не повинно зійти ніякого прокляття. Зараз просто підемо.
Так, ти кажеш, знайшов важіль, і певно його там біля тротура і потрібно залишить, точніше поставить.
Так.
Там говорилось про якийсь чи священний важіль, чи який ти говорив, чи важіль для ритуалів.
Ну, напевно, важіль для ритуалів. Ой!
Як це він... Звідки він тут взагалі взявся?
Я не знаю. Ще й біжить так швидко.
Так, треба кудись залізти від нього. Як це ж так? На мост! Побігли на міст. Міст, він точно не перепригне. А хоча він може по ланцюгу перейти.
Звідки він тут? Тож так.
Так. О, він мене тут дістати не може.
<laughs> Ну добре, що впорався. Як він тут взагалі опинився, ми його.
Я не знаю, а може, це Тротор перетворився на нього, ми якраз ж там ходили, його там не було.
А зараз ми прийдемо, а Тротор там буде стояти, як ні в чому не бувало.
Ну, тоді як він пережив, так сказати, атаку цього підземельного бурчання чи тюремного.
Таке. Навіть не знаю.
Так, ну я думаю, в принципі, можна от якраз зараз активувати важіль. І думаю, потім вже в слідуючій серії будемо продовжувати.
Так, важіль. Зараз почекай. Ну. Ну що, Тротор, пішли, подивишся, і що там.
Ворота відчинились. Ні, давай, певно, в наступній серії вже подивимось.
Гаразд, тоді продовжимо в наступній серії. Підемо,
Думаю, так, буде краще.
подивимось. Це, напевно, якраз прохід вже до храму.
До того некроманта, чи як він там, якого ми шукали.
Так.
Тротор говорив, як тільки ми увійдемо, некромант зразу дізнається, що ми прийшли.
Так, ну я ще поки не входив. Ще він нічого не дізнатись не повинний.
Ну. Так, але як все ж таки Тротор пережив атаку цієї, не знаю, цього бурчання. Хоча, може, він в зговорі з цим некромантом. Якийсь він підозрілий, цей Тротор. Таке лице в нього підозріле. Дивиться кудись в пустоту. Ну, думаю, будемо завершувати.
Так. Тоді всім до зустрічі.